Прикордонна Середина-Буда залишилась без поштового зв'язку. Єдине у місті відділення Укрпошти припиняє роботу. Ви дивитесь новини на межі. У студії працює Ганна Томіна, і ми говоримо про головні новини всіх десяти громад Шосткинського району. Відділення Укрпошти у місті Середина-Буда припиняє роботу. Про це на межі повідомила начальниця місцевого відділення Оксана Баглаєва. За її словами, Серединобудська міська рада зверталася до керівництва підприємства з пропозицією перенести роботу відділення до одного з безпечніших населених пунктів громади. Втім, усі пропозиції були відхилені. Після того, як жителі прикордонного міста дізналися про рішення Укрпошти, вони почали писати звернення з проханнями залишити відділення та продовжити його роботу. Детальніше про ситуацію розповів наш кореспондент у Серединобудській громаді Сергій Солдатов.
Немало людей через відділення отримують свої пенсії, здійснюють комунальні та різного роду платежі, а також отримують допомогу від рідних і близьких, які знаходяться на інших територіях. Більшість жителів – люди похилого віку, серед яких чимала кількість малорухомих людей. Установа для них була тим, тим єдиним острівцем, де вони можуть хоч якось комунікувати з, з навколишнім світом.
Нагадаємо, двадцять другого жовтня російські війська атакували еф пі ві-дроном автомобіль Укрпошти просто на подвір'ї Серединобудського відділення. Наступного дня ще один поштовий автомобіль був уражений дорогою до міста. А минулого тижня окупанти били по цивільних машинах, що везли продукти у громаду. Загинуло двоє людей. Від сьогодні, дванадцятого листопада, Укрзалізниця призупиняє курсування потяга номер сімсот вісімдесят п'ять та сімсот вісімдесят шість Київ-Конотоп-Київ. А вже сімнадцятого листопада тимчасово не курсуватиме ще один рейс за цим же маршрутом – потяг номер сімсот вісімдесят вісім та сімсот вісімдесят сім. Такі зміни ускладнюють транспортне сполучення з Києвом для жителів північних районів Сумщини. Пасажирам, які планують поїздки до столиці або у зворотньому напрямку, залишається альтернатива – автобуси, квитки на які коштують в декілька разів дорожче, та таксі, вартість якого непосильна для більшості.
Я дивився шістсот п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят гривень, це просто дуже дорого.
Скільки на поїзді коштує квиток?
Я весь час купляю сто шістдесят перший клас, а другий клас вісімдесят шість.
Я спрашивал вчера у таксиста, говорю, если мне добраться до Киева на такси, сколько это будет стоить? А он мне говорит, если с точки до точки, вот, например, с моего дома и до того, куда вам надо, восемь тысяч. А до Лесной, там Лесная, наверное, первая остановка, метро, семь с половиной тысяч.
У Шостці прощалися з п'ятдесятивосьмирічним воїном Андрієм Желновачем. Він народився на Харківщині, зростав на Полтавщині, а більшу частину життя провів у Шостці. Понад тридцять років працював на радіотелевізійній станції, де його знали як сумлінного, відповідального та щирого колегу. Андрій був людиною, яка ніколи не залишалася осторонь, допомагав інших, цінував працю та родину. У мирному житті захоплювався риболовлею, любив подорожі та спокій біля води. З початком повномасштабної війни став на захист України. А на Середино-Будщині прощалися з Олександром Лущенком. Воїн закінчив Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка. На фронті він служив військовим медиком, обіймав посаду виконувача обов'язків начальника медичної служби. двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Олександр Лущенко загинув на Запорізькому напрямку. У селі Кореньок Есманської громади російські війська спалили будинок ударом еф пі ві-дронів. Про це нашим журналістам повідомив голова громади Сергій Мінаков. Атака сталася одинадцятого листопада. За його словами, будинок був нежилим. Люди виїхали звідти раніше. Унаслідок удару будівля повністю згоріла. Це всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. Бережіть себе та своїх близьких. І до зустрічі завтра.